У Дніпропетровську сьогодні пролунали останні дзвоники. Школярі вже готуються відпочивати, а одинадцятикласники думають про вступ до вишів.
Як пройшло свято у 63-й школі, що в Індустріальному районі, і чи не стала на заваді погода, знають наші журналісти.
У школі номер 63 навчається 568 учнів. Сьогодні їх стало менше на 50. Для одинадцятикласників це остання лінійка. Далі – дорога в доросле життя.
Погодные условия не могут огорчить этот прекраснейший праздник, самый прекрасный в школе города Днепропетровска. Прекрасный, потому что сегодня в этой школе учатся самые замечательные, прекрасные ребята.
Школярі і дійсно старалися протягом року, тож тепер пожинають плоди. 21 учень отримав похвальні листи, а в 11 А класі два золотих медалісти. Проте зараз випускники тимчасово забули про навчання. Вони згадують танцювальні па. Їх колеги з 11 Б не залишилися осторонь. У відповідь також дарують танець. Поки випускники кружляють у вальсі, малеча розповідає, як же для неї пройшов навчальний рік.
Я хорошо учился по русскому, было 12, ну, каждую неделю было 12-10, но в конце было деление, умножение в столбик, пошло не мое.
Проте вже зовсім скоро літо, навчання відходить на другий план. Учні розповідають, як же вони проведуть канікули.
Ну, по морям. Вот собираюсь в июне за границу, в Евротур. Италия, Франция, Испания. Ну и там еще некоторые.
Сначала поехать в начале июня на море в Кирилловку, но потом поеду, наверное, куда за границу отдыхать. В Турцию, наверное.
Я хочу отдыхать в Египте, но вообще мы едем на море. Я там буду отдыхать, купаться на море, в бассейне и кушать.
Не до розваг тільки випускникам. Для них починається клопітлива пора. Хто ще не визначився, має обрати врешті майбутню професію. Інші – вступити до омріяних вишів. Ольга Сидоренко, Олександр Довгань. Деталі.
Ваши аплодисменты.